Що таке щоденник? Для чого він потрібен? Як його вести? Які бувають види щоденників? Давайте ми спробуємо за п'ятнадцять хвилин розібратися взагалі в тому, в чим ми будемо працювати, тому що щоденник на ті два тижні буде нашим інструментом. Я підготувала презентацію і зараз ми кілька слайдів все детально розберемо. Отже, щоденників взагалі існує безліч. Ну, реально, можна їх називати десятками, я думаю, можна і сотнями, якщо ви видозмінювати. Я вибрала основних п'ять. Це є щоденник для саморефлексії, який найбільше використовує, звичайно, це в психології, в коучингу, для того, щоб можна було проаналізувати, що, що я думаю, для чому я так думаю, яке переконання стоїть. Так? Це коли, наприклад, психолог або коуч в роботі використовує, то це дуже ефективний метод, я дуже його рекомендую, але люди, в основному, які приходять до мене <laughs> з мого власного досвіду, чомусь немає цього, ем, такої практики ведення щоденника, і нам доводиться вчитись це робити, і це дуже хороший результат дає. Е, наступний це може бути щоденник досягнень. Його теж дуже рекомендую мати, принаймні мінімум як список досягнень, тому що ми зазвичай знецінюємо наші досягнення, зазвичай вони в нас якось зменшуються в нашій пам'яті. Та ми дуже яскраво пам'ятаємо якісь факапи, щось погане, а от з досягненнями нам треба працювати. Тому щоденник досягнень вести рекомендується. Взагалі кожен щоденник він має на меті отримати якийсь результат. Так? Якщо, наприклад, самоспостереження – це є саморефлексія, якщо щоденник досягнень – це є підвищення самооцінки, це є віра в себе, це є мотивація. Інший може бути щоденник ідей. Я його дуже рекомендую творчим особам, людям, які хочуть розвинути інтуїції, люди, які люблять вірити в різні прикмети також. Тому що, ну, взагалі, по великому рахунку, прикмети, тобто чути голос Бога треба, але без фанатизму. А люди в основному мозок так спрямовує, що люди стають вірити вже в кожну дрібницю, і це спричиняє тривогу. Тому тут теж дуже класно його вести, тому що людина сама може прослідкувати, звідки в неї йде там та боязнь чорного кота і всього рештого. Ну і, звичайно, ідеї. Ідеї – це і креативність, це і прокачка шишковидної залози, яка знаходиться десь в цьому районі, яка відповідає за ті всі ідеї, розвиток, креативність. Щоденник вдячності. Щоденник вдячності – це є така його основна, записувати три-п'ять речей, за які я вдячна. Що це дає? Це дає навик позитивного мислення, перше, а наступне це дає Ем, навик прийняття себе, прийняття світу, прийняття ситуації. Тобто людина більше відпускає, відпускає цю тривожність прийняттям. Ну і знову ж таки це мислення. Як ви розумієте, що все, про що я говорю, це є робота з мисленням. І щоденник, який найефективніше, напевно, вже використовують всі, це є щоденник планування. Це є, звичайно, ціль, постановка задачі, мультитаски, пріоритетність, це все туди. І все це відрізняється один від одного, тому е, варто розуміти це і використовувати за потреби. У нас з вами буде інший вид на ті два тижні ведення щоденника. Він буде спрямований просто на те, щоб ви змогли почути мінімально малесенький голос себе, для того, щоб ви могли зупинитись на тих п'ять хвилин і зрозуміти, що я є тут, а, є моє тіло, є якась в мене емоція, є якась в мене думка, і оце якась якесь нам треба виписати і, знайш... і, і зрозуміти, яке і, і що це таке є, пощупати його. І в кожного з вас буде власний досвід. Найкраще писати щоденник, як тільки ви прокинулись, на ліжку ви ще лежите, біля вас вже є ручка, листок, і ви починаєте писати. Пишіть поки що за тим шаблоном, який я буду пропонувати, але взагалі в ідеалі, щоб ви виробили свій власний шаблон і писали за відчуттями внутрішніми. Хочете собі там саморефлексію зробили в моменті. Секунда прийшла, відчуваєте, що тривожність за те, що не встигну, написала собі план. Ну, тобто рухатись з гнучкістю. Тобто нема так, щоденник такий, щоденник такий, такого нема. Це так само, знаєте, як раніше була робота, було, е, була сім'я і був відпочинок. Зараз ми розуміємо, що це все є одне життя. Відокремити його якось дуже складно. І так само ввечері написання ми повертаємо до того, як правильно, коли писати щоденник в ідеалі, це є зранку, тільки прокинувшись ще, поки минуле вчорашній день не зайшов, поки ще завтрашній або через годину ті турботи не включилися. Оцей момент такого нейтрального стану, ми не будемо говорити зараз про частоти, бета, тета і все решта, просто простими словами. Поки ще мозок спокійний. І ввечері перед сном вже гаджети закінчили, все, якісь виділіть собі, ну, п'ять хвилин виділіть. Для зручності я вам даю два запитання зранку, два вечором. Не тримайте фокус на запитанні. Питай, тримайте фокус на тому, що ви відчуваєте в той момент, коли ви читаєте. Спробуйте проговорити вголос це питання, тому що це дві різні речі. Спробуйте його записати, а тоді дати відповідь. Це ще інша річ. Пробуйте, тестуйте, тому що тут ви нікуди не спішите і нічого не вчитеся. Тут ви досліджуєте свої власні, свою потужність, яка вона у вас є і наскільки вона буде розганятися, буде залежати тільки від вас.
Оберіть той формат, який найбільше вам підходить. Ну, дивіться, можна вибирати писати ручкою листком. Комусь зручніше в телефоні мати якусь програму, нотатки, комусь зручно на аудіо взагалі надиктовувати, комусь зручніше поставити відео і відзняти. Ви повинні, знову ж таки, наголошу, тестити. Я тут не вчитель, я не даю шаблонів для використання конкретно от, та, роби так і так, отримаєш те і те. Ми тут не про навчання, ми тут про дослідження себе за допомогою щоденника і самоспостереження. Є тільки два інструменти. Ми більше сюди нічого не даємо, нічого не пхаємо. Але для чого нам це потрібно? Нам це потрібно, щоб, напевно, змінити, таке слово є характер. Щоб змінити характер. Що таке характер? Як він формується? Ну, він формується оточення. Це те, що ви читаєте, слухаєте, дивитеся, вся ваша родина, школа, оце все воно вас сформувало до сьогодні, ким ви зараз є, і ви далі набираєте матеріал, за допомогою якого ви функціонуєте, функціонує ваш характер. І тому часто говорять, хочу змінити звичку. Все, починає, двадцять один день змінюється звичка. Це все більше гучні слова, тому що тут є індивідуальність, немає шаблону двадцять один день. У мене є якісь звички, які я виробляю рік, є звички, які я виробляю три дня, а є, які три роки виробляла, робила, а потім знову вони зникли. Дуже індивідуально. Наступне, цей характер формує генетика, зрозуміло, там іде різна е, темперамент і все інше. Але генетику теж вже можна коригувати, вже є досліди, які підтверджують, бо раніше казали, ну, у мене така генетика, ну, у мене тато, мама, баба були такі. Ні, це так вже не працює. Це є відговорки. І третє, це є особистий досвід. Те, що ви пережили, ну, тобто, знову ж таки, в минулому всі ваші ситуації, позитивні, негативні, це є досвід. І тепер питання, до чого буде відноситись саме ведення щоденника? Подумайте на хвилинку. Як це працює? Я перелистую, тому що веду паралельно презентацію, яку вам потім скину, щоб ви могли собі детальніше це розглянути. Дивіться, ведення щоденника задіює мозок, вірно? І там відбувається дуже багато процесів. І ми будемо з вами зараз формувати нові нейронні зв'язки. Ну, кажуть, чистити зуби, хто правою, то лівою чистити, хто розчесується там лівою, стежками іншими. Це є формування нових нейронних зв'язків, які дозволяють нам бути більш пізнавальними, цікавитись чимось, щоб у нас був чіткий розум, щоб у нас була якась пам'ять, щоб у нас активність була. Таким чином ми, як люди в спортзалі качають м'язи, закачують, так ми прокачуємо, пропрацьовуємо мозок. І оцей інструмент – це найкращий тренажер для нашого мозку, для нашого мислення.
Е, що дає ще цей щоденник? Звичайно, найважливіше – це емоційний стан. Взагалі, все, що ми робимо в нашому житті, ми робимо для того, щоб отримати задоволення або уникнути страждання. Ну, так ми побудовані. І дев'яносто дев'ять відсотків свого часу ми думаємо тільки про ті речі. Отримати задоволення, уникнути страждання. І якщо ви там переживаєте, що хтось про вас думає, можете спокійно ем, забути про це, тому що про вас мало хто думає, всі думають про себе. І е, саме ведення щоденника, вже проведені дослідження є, впливає на наш імунітет, покращується, впливає на нашу тривожність, отже, знижує рівень там депресійності, тривожності, якоїсь там схвильованості. Це розвиває, ми вже зазначали, якщо вести правильно, та, творче мислення, аналітичне мислення і, звичайно, пам'ять і концентрацію. Це хвороба Альцгеймера вам не буде загрожувати, якщо ви будете регулярно використовувати щоденник. Чому важливо вести щоденник? За яких причин? Проговоримо висновок. Це є саморефлексія, усвідомленість, це є відстеження вашого прогресу, де ви можете подивитися, чому я там так думала, що воно в мене було так, а от тут я прокидалася, в мене тіло по-іншому реагувало. А от коли я лягла так, було так, коли я там затрималась, коли я там поїла, коли я попила. І ви це все починаєте докупки зводити і дивитись, який у вас день, яка у вас ніч, як ви спали, скільки прокидались, на що це впливає. Тобто у вас буде складуватись власна система. Ну і, звичайно, це є емоційна розрядка. Це своєрідний психолог, коуч, ваша подруга, ваш друг, це ваш священник. Так? Не завжди є поруч такі люди. А цей щоденник, він є з вами. І там ви можете поговорити відверто. Тут дуже важливо мати чесність. І ви можете відкрити для себе стільки цікавих речей. І багато видатних людей з минулого, з теперішнього пишуть. Пишуть регулярно, аналізують, доводять, досліджують. Це Ліна Костенко, це є Віктор Франкл, мій улюблений психолог-письменник, це є Ілон Маск, це є Томас Едісон і багато-багато людей, які практикували і практикують саме ведення щоденника. Отже, давайте зараз поговоримо про шаблон, який ми будемо використовувати в рамках тієї програми. Він може бути, можливо, видозмінюватись, але зараз буде так. Пишете спочатку взагалі, хто я. Так? Привіт, моя люба.
Привіт, Катруся. Або хм, рада тебе бачити. Привітайтеся. Спробуйте це ще озвучити. Пишете число, яке сьогодні, пишете день, і тоді, за вашим бажанням, ви можете просто перші думки, які приходять, просто виписуєте. І взагалі я рекомендую лишити таку верхню одну стрічку, одне місце, де ви будете далі писати по тому шаблону, який я вам зараз розповім. Але по ходу, коли ви пишете, у вас будуть однозначно пролітати різні думки. Це в мене таке, знаєте, в алегорії, що я сиджу в класі на першій парті, а ззаді ще там сорок учнів. І от я сижу, зосереджено роблю задачу, а в мене так літачки ззаді, всі сорок їх пускають, і оце мої думки. От вони будуть літати, ви їх просто будете бачити. І ви теж, можу поділитися з вами <laughs> такою алегорією, ви теж будете собі уявляєте, що це літачки. Не зупиняйте, не ловіть їх. Просто йдіть по шаблону, який я вам зараз озвучу, а вони нехай собі літають. Але ви їх фіксуєте, ви їх просто записуєте. Мама, приснилося, їсти, робота, там, плаття, кран поремонтувати. Просто коротенько, тезисно. І потім в кінці, коли ви вже там закінчите по шаблону йти, перегляньте, які думки. І на другий день, і на третій <laughs> ви будете, можливо, для себе відкривати дуже цікаві речі. Отже, коли ви написали, привіталися, тоді пишете. Дуже важливо, ми будемо відсліджувати три центри. О котрій годині я лягла спати, о котрій годині я прокинулася і скільки разів я прокидалась. Це важливо, тому що це впливає на нашу фізіологію. Далі ви пишете сон, тобто опис сну, що приснилося. Пишете, нічого не приснилося. Приснилося щось, не пам'ятаю що. Описуєте це детально. Наступне ми будемо робити з вами фокус на трьох центрах. Емоційний, мої емоції, що я відчуваю в цей момент. Фізичний центр, в тіло. Зранку прокинулась, втомлена, не втомлена, болить голова, рука, нога. Все пишемо. І розумовий, яка думка? Напруження, не напружена, активна, мутна, якийсь розум мутний. От прямо як відчуваєте. Ви не підбираєте слів, просто по відчуттях. І це ми будемо робити кожного дня. Тому що коли ви починаєте тримати фокус на свій центр, ви починаєте чути те, чого ви не чули. Особливо ранку, коли ще немає шумів, телевізор не включений, ваша сім'я ще спить. Це дуже класний процес, якщо, якщо ви запалите свічку, взагалі буде ідеально. Тоді ви пишете фразу дня, позитивне мислення. І тут важливо, ви перевірите свою креативність. Чи можете ви написати якусь фразу дня, якусь афірмацію, якийсь позитивний момент. Попробуйте, подивіться. І тоді ранкові два запитання, які я пропоную, і в кінці, якщо у вас ще вистачить часу, запишіть планування. Тобто, що ви плануєте на день, які у вас там плани, щоб ви якби заспокоїли себе більше нікуди вже не летіти, тобто сіла і сконцентрувалася. Ви можете це робити, змінювати, додавати. Це такий максимальний шаблон на ті два тижні, але ви відчуваєте, що у вас буде йти, як воно. Тобто це такий зараз тест. Ви тестите себе. І я дякую вам щиро за увагу, за ваш час і за ваше бажання розібратися в собі за допомогою тих двох інструментів і в присутності мого, е, мого простору. Я всім дякую за увагу і прекрасного вам життя!